Коли ти наймана людина в компанії, тобі всі розкажуть, що тобі робити, і як би ти там не барахтався і не доводив, там апелював і воював за свою ідею і за логіку, як працює просто твоя професія, і що ти мені маєш робити, одного дня все зійде на рівну емоцію, що є задача, ти маєш її виконувати. І тому навіть в будь-які, це стосується малого бізнесу, великого і середнього, українських і міжнародних компаній. Є керівник, а є от реально, ти начальник, я дурак, грубо кажучи. Мені начальство, керівники кажуть, сьогодні пливемо впоперек течії, тому що нам так захотілося. І виконавці, уся команда наймана, вона має це робити. І навіть якщо вона розуміє, що щось не туди пливе, ну вона розуміє, мені платять за те, що я виконував задачу цього керівника. Ось він мій керівник, він мені сказав це робити. В професійному, звичайно, я не про воду вам розказую. І він одного дня все одно буде змушений підкоритися, і просто хтось здасться спочатку, хтось одразу скаже, що це мій професійний принцип, компанія знає краще, що нам треба, і я не впливаю на стратегію розвитку бізнесу, а я не розумію, чому така задача, але якщо задача така, малюємо. Знаєте, як оце любое голубое, типу, що скажете, те робимо, суть моєї роботи, там всередині людина попсихує, типу, якого чорта це робить, але вона зробить.